Слава Україні!
Героям слава!
В Одесі 7 червня, 1200-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вже п'яту добу поспіль росіяни запускають кожної ночі іранські мопеди на Одещину. Цього разу більшість дронів летіла в сторону Овідіополя. На жаль, знову є прильот, пошкоджена місцева церква і також інфраструктура. Постраждалих та загиблих немає. Загалом минулої ночі росіяни запустили аж 220 мопедів, 87 збито, 80 подавлено ребом. На жаль, знову досить багато прильотів з жертвами. Дрон влучив багатоповерхівку в Харкові, ще на Київщині є прильоти. Також ще вчора росіяни атакували Харків двома балістичними ракетами. На жаль, їх збити не вдалося. І в Харкові на цей момент відомо про 4 загиблих, більше 10 травмованих, багато влучань по багатоповерхівкам. Ще росіяни минулої доби запустили з літаків 6 керованих авіаційних ракет. На щастя, їх всі вдалося збити. В сусідній Миколаївщині збито 5 шахедів вночі, ніяких прильотів наче немає. Ну а в селищах в районі Очакова було багато атак FPV-дронами від росіян. Пошкодили магазин в селі, ще декілька приватних будинків. На щастя, цивільні не постраждали. На Херсонщині також не припиняються російські обстріли. Двоє загиблих людей минулої доби, 10 травмованих. І сьогодні десь в обід було трішечки гарних новин. В Курській Народній Республіці наші хлопці збили російський літак. Вже є відео, як він там горить. Чекаємо ще на добрі новини.